Для того, щоб завантажити програму Scratch на комп'ютер, в завданні шукаємо ось таке посилання Scratch Offline Editor. Натискаємо на нього. Ми перейшли на сайт Scratch. Написано «Завантажити Scratch». Вимоги. Scratch три, а ми зараз з вами будемо завантажувати Scratch три, підходить для версії Windows десять і більше. Отже, у кого версія десять і більше, ви відповідно натискаєте слово «Завантаження», і у вас пішов внизу процес завантаження цієї програми. Після того, як програма завантажиться, вам необхідно запустити цей файл, і на тому все. І ви увійдете в свою програму. Отже, у мене завантажився, натискаю трикутничок «Показати в папці», папка моїх завантажень. Відповідно, двічі клацаю кнопку миші, натискаю «Встановити», і процес завантаження розпочнеться. В мене програма встановлена, ось вона має ось такий значок, літеру В, і вона у мене є на моєму комп'ютері внизу. Є. Для тих, у кого версія Windows сім або ікс пі, ми опускаємося нижче і шукаємо попередні версії. Відповідно, вибираємо до свого забезпечення. Давайте подивимося Scratch два. Натискаємо на нього. І, відповідно, вибираємо Windows «Завантажити». Натискаємо. І знову почався процес завантаження. Натискаємо трикутничок «Показати в папці». Ось наша програма. Двічі клацаємо.
Run Now натискаємо і, відповідно, у мене вона вже скачана, тому вона вже і відкрилась. А у вас, відповідно, необхідно скачати. Якщо виявиться, що і цей варіант вам не підходить, то тоді завантажуємо Скретч один. Повертаємося назад, вибираємо Скретч один чотири. Бачимо, що один чотири встановлюється на X P, якщо у вас такий, Vista, сьомий Windows і восьмий Windows. Відповідно, натискаєте ось це посилання, клац, теж завантажується програма в папку завантаження. Відкриваємо її в папці, натискаємо двічі і, відповідно, встановлюємо програму один чотири. Отже, спробуй, у кого комп'ютер, спробуйте встановити одну з версій програми Скретч. Бажаю успіху!